Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Поки Мадуро очікує суду в нью-йоркській в'язниці, Трамп не гаяв часу і почав підживлювати спекуляції щодо наступних цілей. Серед них Куба, яка раптово втратила свого головного благодійника після арешту Мадуро. Цитата: "Ми хочемо допомогти людям", заявив Трамп у суботу. Він також пригрозив президенту Колумбії Густаво Петро, порадивши тому стежити за своєю. Окремо Трамп знову згадав Гренландію, територію союзника США по НАТО Данії. Цитата: "Нам потрібна Гренландія з погляду національної безпеки", сказав Трамп на борту Air Force One, додавши, що Данія з цим не впорається. Прем'єр-міністр Данії різко відреагувала, заявивши, що США не мають права анексувати жодної частини її території. Хоча військовий напад Сполучених Штатів на арктичну територію наразі виглядає малоймовірним, тепер складно щось виключати. Військова сила не єдиний інструмент Трампа. Він активно застосовує торговельні санкції та мита як засіб політичного тиску. Його соратники, зокрема віцепрезидент Джей Ді Венс, також не приховують симпатії до європейських опозиційних сил, які, на їхню думку, керували б континентом краще. Попри контраст із попередніми заявами Трампа про роль миротворця, ці події логічно вписуються у значно жорсткіший стиль президентства його другого терміну. Він уже включає розгортання Національної гвардії у містах США та кампанію з депортації мільйонів мігрантів. Операція у Венесуелі проведена без консультацій із союзниками та без чіткого плану подальших дій. Ця операція закріпила розуміння: Трамп діє спочатку, а деталі з'ясовує потім. Цитата: "Про багатополярний світ написано багато, але адміністрація Трампа демонструє нам риси імперського порядку", заявив Бадер Альф Сайф, доцент Кувейтського університету та асоційований науковий співробітник. У другому терміні Трампа навіть історичні союзники стали об'єктами погроз. Президент неодноразово натякав, що Канада могла б стати 51-м штатом Сполучених Штатів, а також погрожував силовими діями проти Панами, аби не допустити надмірного впливу Китаю на Панамський канал. В інтерв'ю Fox News він заявив, що потрібно щось робити з Мексикою, звинувативши президентку Клаудію Шейнбаум у неспроможності контролювати наркокартелі.
Усе це найвідвертіша відмова від так званого нового світового порядку після холодної війни, коли Сполучені Штати декларували співпрацю з союзниками, роботу через ООН і G20. Навіть під час вторгнення в Ірак у 2003 році Вашингтон формально шукав міжнародну підтримку.
Тепер цього немає. Трамп діє одноосібно, відтворюючи логіку колоніальної моделі, де формально незалежні уряди існують під американським економічним і військовим контролем.
Як пише Bloomberg, спільною рисою нового підходу, застосованого в Україні, Ємені та конфлікті Ізраїль-Газа, є фокус на короткострокових перемогах за відсутності чіткого бачення стабільного управління. Критики попереджають, така модель може стати виправданням для Китаю щодо Тайваню або підштовхнути Росію до нової спроби повалення президента України Володимира Зеленського. Окремий елемент логіки Трампа – це економічне домінування. Сполучені Штати відкрито заявляють про інтерес до венесуельських нафтових запасів, які становлять близько 17% світових і є найбільшими у світі. Трамп заявив, що американські компанії відновлять енергетичну інфраструктуру Венесуели і почнуть заробляти гроші для країни. Подібний ресурсний підхід Сполучених Штатів застосували і в Україні, уклавши угоду про доступ до мінеральних ресурсів у рамках підтримки уряду Зеленського. Цитата: «Старий світовий порядок руйнується, міжнародного права більше нема», заявив президент Сербії. Ну, а видання Bloomberg пише, що після удару по Венесуелі президент США Дональд Трамп дав зрозуміти, що застосовуватиме свій підхід до зовнішньої політики і в інших регіонах, зокрема спекулюючи щодо Куби та Гренландії як територій, яким він хоче допомогти. Рейд США, у результаті якого був захоплений президент Венесуели Мадуро, став сигналом як для союзників, так і для противників Америки. У президента Дональда Трампа є власний новий світовий порядок. Після вражаючої нічної операції, під час якої Мадуро та його дружину вивезли з добре охороненої військової бази поблизу Каракаса та доставили до в'язниці в Нью-Йорку, Трамп продемонстрував, наскільки далеко готові зайти Сполучені Штати, аби усунути лідера, якого вважають загрозою американським інтересам і безпеці.
Усунення Мадуро стане жорстким уроком політики сили, заявив Сунь Ченхао, науковий співробітник Центру міжнародної безпеки та стратегії Університету Цінхуа. Для таких глобальних гравців, як Китай, цей крок прискорює ширшу тенденцію до переконфігурації світового порядку.
Такий підхід викликав шок у світі від Бразилії до Пекіна. Він став кульмінацією значно агресивнішого стилю зовнішньої політики Трампа у другому терміні після ударів по Сомалі, Нігерії, Сирії, Іраку, Ірану та операцій у міжнародних водах. У центрі цього стилю абсолютний пріоритет американських інтересів. Супутникові знімки зафіксували пошкодження кількох будівель у Каракасі станом на 3 січня 26-го року.
Майбутнє визначатиметься здатністю захищати торгівлю, територію та ресурси, які є ключовими для національної безпеки, заявив Трамп на прес-конференції, оголошуючи про захоплення Мадуро. Це залізні закони, які завжди визначали глобальну силу, і ми маємо намір їх зберегти.
Як пише видання Bloomberg, Сі Цзіньпін платить значно дорожче за Тайвань, ніж Трамп заплатив за Венесуелу. Раптова атака Трампа на Венесуелу викликала дискусію про те, чи не створив президент Сполучених Штатів цілий прецедент для Сі Цзіньпіня, який міг би спробувати щось подібне щодо Тайваню. У будь-якому разі ставки для Пекіна значно вищі. Морська блокада, запроваджена Трампом проти південноамериканської країни, та блискавична операція захоплення її лідера Мадуро відбулися лише за кілька днів після того, як Китай провів масштабні військові навчання навколо Тайваню, відпрацьовуючи схожі сценарії. Народно-визвольна армія Китаю лише минулого тижня імітувала облогу ключових тайванських портів, військових баз та енергетичної інфраструктури, а також заявила про тренування так званих ударів з обезголовлення, атак на політичне керівництво острова. Для Сі будь-які військові дії проти Тайваню матимуть набагато вищу ціну, ніж операція Трампа у Венесуелі. Якщо Сполучені Штати змогли фактично безкарно захопити диктатора у власному регіоні впливу, то спроба Китаю захопити або заблокувати Тайвань майже напевно до масштабних західних санкцій за аналогією з тими, що були запроваджені проти Росії після вторгнення в Україну. Це стало б серйозним ударом по китайській економіці, яка і так ослаблена багаторічною кризою на ринку нерухомості. Крім того, блокада венесуельської нафти з боку Сполучених Штатів б'є насамперед по її головному покупцеві – Китаю. А от перекриття доступу до головного ресурсу Тайваню, найсучасніших у світі мікрочіпів, спричинило б масштабний колапс глобальних ланцюгів постачання і викликало значну сильну міжнародну реакцію.
Китай не може розраховувати на те, що дії проти Тайваню не викличуть жодної відчутної відповіді, написав у Фейсбук Білахарі Каусікан, колишній постійний секретар МЗС Сінгапуру. Що б ви не думали про китайських лідерів, вони не азартні гравці, особливо коли на кону стоїть не менше, ніж легітимність Комуністичної партії Китаю, додав він.
Попри значні зусилля Сі Цзіньпіня з модернізації армії, продемонстровані на масштабному військовому параді в Пекіні минулого року за участю Путіна та Кім Чен Ина, Ці сили залишаються неперевіреними у реальному бою. Китай також довелося б враховувати ризик війни зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками, в тому числі Японією, Австралією, Південною Кореєю, у разі конфлікту навколо Тайваню. Такий сценарій нещодавно публічно озвучила прем'єр-міністерка Японії Санае Такаїті, що викликало різку реакцію Пекіна. Перші реакції Китаю свідчили про бажання подати себе як острів стабільності у нестабільному світі, а не як сторону, готову до ризикованих кроків. У своїх перших публічних заявах після захоплення Мадуро Сі Цзіньпін назвав Китай миролюбною, відкритою та інклюзивною країною. Це різко контрастувало з погрозами адміністрації Трампа за останні 48 годин також усунути лідерів Колумбії та Куби, держав, які, як і Венесуела, Сполучені Штати пов'язують з наркотрафіком. Сьогоднішній світ сповнений хаосу, а односторонній тиск серйозно підриває міжнародний порядок, заявив Сі Цзіньпін під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії у Пекіні. Він закликав держави дотримуватися принципів багатосторонності та поважати статут ООН, який забороняє застосування сили проти інших країн. Пекін неодноразово заявляв про намір встановити контроль над Тайванем у разі потреби силою. Водночас Китай вважає самокерований острів власною територією і подає це питання як внутрішню справу, на яку, з його точки зору, не поширюється міжнародне право.
Я вважаю, що Китай має власний графік, власну логіку і власну методологію об'єднання з Тайванем, сказав Віктор Гао, віце-президент Пекінського центру глобалізації. За його словами, Пекін рухатиметься у власному темпі, не орієнтуючись на дії Трампа. З 2022 року, коли Китай випустив ракети над Тайванем у відповідь на візит тодішньої спікерки Палати представників Сполучених Штатів Ненсі Пелосі, Народно-визвольна армія провела вже 6 масштабних навчань з оточення острова. Щоразу Пекін ігнорував західну критику, яка цього разу після дій Сполучених Штатів у Венесуелі була особливо стриманою.
Викрадення іноземного лідера Сполученими Штатами може лише зміцнити переконання Пекіна, що в нинішньому міжнародному середовищі діє принцип «сила визначає право», зазначив Джеймс Чар з Наньянського технологічного університету. Більшість союзників Сполучених Штатів у розвиненому світі майже не критикували Вашингтон, на відміну від таких країн, як Бразилія, Чилі, де реакція була значно жорсткішою. Це, на думку експертів, змінює моральні позиції Заходу у питанні засудження китайського тиску на Тайвань.
Цитата. Те, що міжнародна спільнота фактично прийняла дії Сполучених Штатів, майже напевно зміцнить віру Пекіна в те, що кроки проти Тайваню буде легше проковтнути, зазначив Тун Джао з фонду Карнегі. Ознак неминучої атаки на Тайвань наразі немає, однак китайські експерти вважають, що кожні нові навчання дають Пекіну дедалі більше досвіду. Цитата. Про статус-кво в Тайванській протоці часто говорять як про щось незмінне. Я б сказав, що він ніколи не є статичним, підсумував Джо Бу, колишній старший полковник. Кожна провокація і кожна відповідь армії незворотно змінює статус-кво на користь материкового Китаю. Ну і хоча справа виглядає не дуже то добре, от правильно зазначили в цій статті, що взагалі-то всі повинні були б критикувати Сполучені Штати за порушення міжнародного права, ну і далі по списку, але ніхто цього не зробив. Чи це саме те, що була відсутність критики, стане, знаєте, таким прям важелем для Китаю, щоб піти на Тайвань? Ні, це просто один з камінців того фундаменту, який він будує. А от такий, прямо скажімо, не кирпичик, а просто булижник чи фундамент відтворили якраз таки Сполучені Штати, які своєю операцією, ну, вже точно втоптали ту систему стримувань та противаг, яка існувала після Другої світової війни. Вони сказали: все це не працює, реальність тепер у нас нова. Старі правила були похоронені з цією блискавичною операцією Сполучених Штатів по захопленню Мадуро. Ну і правильно також були зазначені аспекти в статті: це ринок нерухомості Китаю, його економіка і військова складова. Радше, ну, простіше кажучи, Китай не готовий конфліктувати саме сьогодні, але готовий конфліктувати саме концептуально і екзистенційно. Тобто він цього конфлікту майбутнього, він його не цурається і, очевидно, що приймає як реально екзистенційну таку свою долю. Тобто вони вважають, що вони повинні повернути Тайвань будь-якою ціною, але тоді, коли будуть готові. Звісно, Китаю не подобається, що є союзники, наприклад, такі як Японія, які сидять під боком і можуть, знову ж таки, дуже швидко втягнутися в цю війну, якщо все ж таки Китай її розпочне саме зі Сполученими Штатами, а Тайвань – це якраз таки той прецедент, де ця війна може розпочатися. І от економічні фактори Стратегічні фактори, знаходження союзників Сполучених Штатів під боком, все це не додає ваги Китаю в потенційному майбутнього конфлікту, якщо б він стався станом на сьогодні. А до речі, операція Сполучених Штатів по захопленню Мадуро, його нафти і ліквідації сил, які не потрібні Сполученим Штатам під боком, отут якраз таки Сполучені Штати посилилися, а Китай теж ослаб, бо якраз таки вплив китайський на Венесуелу, він був, як і російський, і це також одна з причин, яка згадувалася, що якщо там в Венесуелі з'явиться якась, ну, випадково якась така ракета з ядерною боєголовкою, можливо, російською або китайською, то Сполученим Штатам це було б, ну, дуже некомфортно. І вони нанесли, так би мовити, превентивний удар. Удар був успішний. Давити на Сполучені Штати за допомогою Венесуели тепер, ну, фактично неможливо. З військової точки зору, там, з будь-якої, з геополітичної ми навіть не дивимося, бо там неспівмірні масштаби країн. Але от саме з військової точки зору вони цю потенційну загрозу ліквідували. І, по суті, ну, якщо не казати, що Китай оточений, але, ну, достатньо, так би мовити, не в найкращій позиції. Тепер йому треба думати, як з цієї позиції виходити, а це довгострокова гра. Ну, знову ж таки, додаємо сюди питання економіки, неготової армії, хоч і дуже потужної, і, знову ж таки, додаємо сюди ще аспект нафти. Тепер Сполучені Штати мають дуже багато нафти. Китай має стільки? Ну, напевно, ні. Якщо розпочнеться війна, з цим будуть великі проблеми. Як то кажуть, там з Венесуели йшли якісь запаси до Китаю, але насправді їх там було не дуже багато, навіть звертати увагу на це не потрібно. Але факт залишається в тому, що у Китаю цієї нафти, ну, скажімо так, не вдосталь, якщо порівнювати зі Сполученими Штатами. А у Сполучених Штатів тепер цікавий, прекрасний нафтодоларовий важіль з'явився. Він, в принципі, і був, але посилився. Держдепартамент Сполучених Штатів офіційно оголосив Західну півкулю виключною зоною інтересів своєї країни. А що це означає? Що вплив там Сполучених Штатів буде посилюватися. За яким принципом? За принципом сили і все в односторонньому порядку. Як будуть вважати за потрібне, так і зроблять. ООН, міжнародного права, такі поняття там ніяким чином абсолютно не фігурують. Ну, фігурують виключно як там туалетний папір або щось подібне.